Усім доброго ранку! Розпочинається ще один день виставки. І сьогодні ми завітали на один із топових стендів, павільйон номер два, де представлена компанія New Holland. Ця компанія славилась тим, що вони кожен рік, коли вони приймали участь в даних заходах, вони завжди мали якісь медалі. І зараз позаду мене їхня цьогорічна розробка, яку вони показали цього року перший раз. І так як ми на другому поверсі, зараз пройдемося, подивимося, які медалі вони мали е, в себе в арсеналі. Можна подивитися, роздивитися, дуже багато цікавого. І одна, я наскільки знаю, це одна компанія, яка взяла золоту медаль за інновації, яку вони також це все показують. Не бачив ні одної компанії, яка цього року буде мати золоту медаль, як не компанія New Holland. Давайте пройдемося по стенді і подивимося, яку продукцію сьогодні вони представили. Так, ну, спускаємося вниз, зараз покажемо, що представила компанія New Holland. В першу чергу, саме ближче, що біля нас, даний комбайн. Класна якість, дуже гарні рішення і нові впровадження, які використовує компанія New Holland. Вона подобається дуже людям не тільки в Україні, а й в принципі в світі. Не будемо вдаватися кожний, говорити про кожний агрегат, бо в нас буде це займати дуже багато часу, але по самому стенду ми пройдемося і це все покажемо. Побігли. Справа від мене трактор на сто сімдесят кінських сил, також є модифікація на сто п'ятдесят кінських сил. Ще один трактор від компанії New Holland сто шістдесят п'ять, двісті двадцять п'ять кінських сил по даному трактору може бути. А, хотів, хотів попасти е, в сам кабіну, ну нічого страшного, не попав. Даний трактор у нас на сто десять кінських сил. Е, називається він е, зараз Т п'ять сто сорок. Далі, далі, далі. Дуже багато людей. Е, ця компанія, так як вона є одна із топових, вона, вона завойовує увагу інших людей.
Давайте отак звідси, я думаю, вам буде видно, бо я так розумію, що людей ми всіх не розтолкаємо, але вам буде видно, це самий новий і самий топовий комбайн, який був представлений в двадцять двадцять третьому році в місті Ганновер від компанії New Holland. Прям тут стоїть черга, всі хочуть подивитися, всі хочуть пощупати кожну деталь, яка встановлена на дані як жатки, так і самому комбайну. Виглядає він дуже потужно, і відкриття даного стенду було також потужним.
Den haben wir gestern im Video angeschaut.
Зараз проводять екскурсію, де розказую також про даний комбайн, що було нового в ньому зроблено. Мені дуже в цьому комбайні подобається е, цвітова гама, і цього року вони в даному випадку показали такий золотистий колір, який, е, надіюсь, і надалі буде на всіх комбайнах, бо виглядає він дуже круто. Ідемо далі, ідемо далі, покажемо вам ще деякі одиниці техніки. Т сім. Т сім на сто тридцять кінських сил. Ну, фух, ух, прям, ну от прям слов не хватає. Дуже класно. Там щось люди роздивляються прямо от з самого низу, навірно, дивляться рычаги, там <laughs> все такого плану. Ще одна модель від компанії New Holland Т вісім на чотириста тридцять п'ять кінських сил. Всі ходять, роздивляються, дивляться, трогають. Всі оці деталі прям, всі прям деталі, тут все так чітко зроблено. Зрозуміло, що ми зараз на виставці і не зрозуміло, як воно буде працювати в полі, але ця компанія завоювала досить багато уваги в Україні, і за цього навіть на даних стендах дуже багато людей. Йдемо на маленькі трактори, тут ми ці великі показали, в них десь примерно дві тисячі двісті квадратних метрів по самому стенду від компанії New Holland. Пройдемося зараз на більш маленькі, щоб маленькому фермеру, який хоче собі взяти невеличкого трактора, теж було на що в цьому відео подивитись.
Ну що, невеличка лінійка е, тракторів з потужністю, я так розумію, тут всі до ста ста п'яти кінських сил. Зараз перед нами е, лінійка Т чотири на сімдесят п'ять кінських сил. Дивіться, яке виконання, дуже цікаве. Я думаю, що внутрянка там теж також цікава. Люди залазять, дивляться, пробують, як він працює. Ще один Т чотири на сімдесят п'ять С. Тут поки нікого немає, і я вже буду в кабіні. Ну, слухайте, удобно, удобно. Маленький, цікавий такий агрегат, все під рукою, навіть є крісло. Досить цікавий агрегат. Люк, люк. Шторка. Шторка також є. Коротше, круто. Ідемо далі. Це для тих людей, хто там писав нам, що зробіть обзор для маленьких фермерів під невеличкі трактора. Т чотири сімдесят п'ять С. Ще одна малютка. Т чотири сто двадцять. О, на сто двадцять, нічого собі. Я думав, він так виглядає невеличкий, але походу там моторяка добрий. Хм, цікаво, цікаво. Цікаво його було подивитися, як він працює. Також вони представили свої погрузчики. В них також є. Та й багато іншої техніки. От такі маленькі ескаватори. Малюськи такі. Модель Е двадцять Д. Маленьке, все прощупане руками, все зроблене. Інновації зайшли далеко, покажи, Влад. Хоп. Такі рычажки. Круто! Класно. New Holland, ну впереді, попереду, попереду, перепрошую, попереду всього світу аграрного. Е, що, на цьому і на даному агрегаті, я думаю, що ми будемо закінчувати показувати стенд New Holland і підемо ще на топчики, які представлені в другому павільйоні. Так що дивіться далі відео.